Вітаємо вас і Божого вам благословіння.
Щоб дійсно ви знову могли поринути в свято Пасхи, щоб в вашому житті дійсно сталася повноцінна жертва Христа за ваші гріхи, і щоб Христос воскрес для вашого виправдання. Тому що одною жертвою Христос зробив досконалими тих, хто освячується. А освячуємось ми виключно через з'єднання з тілом Христовим, через приналежність до Церкви Христової і через служіння в Церкві Христовій, коли ми дійсно прикладаємо всі зусилля для того, щоб люди пізнавали Христа, народжувалися згори і долучалися до тіла Христового. І найбільше якраз у цьому процесі ми прикладаємо зусиль для освячення, тому що коли ми служимо комусь іншому, тоді ми найбільше стараємося вивчати Слово, занурюватися в Слово і відповідати високим Божим стандартам, аби дійсно бути гідним прикладом для довірених нам Господом людей.
Тому дьявол і працює над тим, щоб людина не була частиною церкви, розповсюджуючи брехню, що церква не потрібна, ти можеш з Богом напряму. Але освячення саме і відбувається в церкві, і через освячення відбувається досконалість, тому що Ісус Христос на хресті, Він пролив свою кров, і через кров Христа ми можемо отримати досконалість. Так, гріх відділяє нас від досконалості, від крові Христа, від Його благодаті. І якщо ми не позбуваємось гріха, ми не можемо отримати досконалість. Наші діла, вони не можуть бути досконалі в Господі, якщо ми не позбуваємось гріха. Це найбільша перепона, щоб ми отримали Божу благодать і досконалість. І це є той вік, коли ми можемо здійснити волю Божу. Це тоді, коли ми впокорили свою душу, своє тіло, щоб воно дійсно служило для виконання волі Божої, не для гріха, а для Господа, тому що ми ним і для нього створені. І Ісус є приклад, коли Він віддав своє тіло за нас, постраждав, щоб ми не страждали. В описі під відео будуть посилання, заходячи за якими ви зможете, підписавшись на телеграм-канал, отримувати щоденний духовний хліб і зростати духовно в досконалість.
Нехай Господь поблагословить вас.